Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно о цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю. І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні та протягом вихідних. У ніч на дев'яте червня Росія здійснила рекордну за масштабами повітряну атаку на всю Україну, випустивши чотириста дев'яносто дев'ять ударних дронів та ракет. Силам протиповітряної оборони вдалося знешкодити чотириста сімдесят дев'ять повітряних цілей. Вибухи лунали у багатьох регіонах країни, зокрема у столиці. У Києві зафіксовано влучання уламків в офісну будівлю в Дарницькому районі. Основний удар цієї ночі припав на Дубно та Рівне. У цих містах протягом ночі тривали численні вибухи. П П О активно відпрацьовувала повітряні цілі. За попередніми даними, в Рівненській області постраждала одна людина. Наприкінці минулої доби російські війська завдали удару і по Харкову, скинувши дві керовані авіаційні бомби. Унаслідок вибухів на межі Шевченківського та Київського районів виникла пожежа. У Черкаській області протягом ночі сили П П О знищили тридцять три безпілотники. Постраждалих немає, однак зафіксовано значні пошкодження від уламків. У Черкаському районі пошкоджено чотири житлові будинки, господарську споруду та автомобіль. Цієї ж ночі вибухи пролунали і на території Росії, зокрема в місті Чебоксари, столиці Чуваської республіки. Там невідомі дрони атакували оборонне підприємство. Наші вдома. Сьогодні, дев'ятого червня, розпочався обмін військовополоненими між Україною та Р Ф у рамках домовленостей у Стамбулі. Він триватиме в декілька етапів. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський. Серед категорій тих, кого повертаємо зараз, поранені та важко поранені, а також молодші двадцяти п'яти років. Процес доволі складний, багато чутливих деталей, перемовини тривають фактично щодня, каже глава держави. Зеленський висловив надію, що домовленості щодо гуманітарних питань, досягнуті в межах зустрічі у Стамбулі, будуть повністю реалізовані. дев'ятого червня Буковина попрощалася ще з одним військовослужбовцем, який став на захист України від російських окупантів. Із солдатом Віталієм Мацейком, воїном військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, попрощалися у Новоселиці Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Бути готовими до появи нового життя – завдання всієї родини, а не лише мами. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі вже рік працює Академія майбутніх батьків. Безкоштовний проєкт, у рамках якого готують не лише до пологів, а й до батьківства. Тут навчаються майбутні мами й татусі, бабусі, дідусі, які хочуть комплексно підготуватися до появи малюка. Детальніше про те, як працює академія та які знання отримують її слухачі, розповідаємо далі у випуску. Поява дитини – це не лише неймовірна радість, а й величезна відповідальність, що лягає на обох батьків. І хоча цей момент кардинально змінює все життя, до нього можна і потрібно готуватися. Саме в цьому допомагає Академія майбутніх батьків при Чернівецькому обласному перинатальному центрі, яка зараз святкує свій перший рік роботи. За цей час академія вже може похвалитися тисячами слухачів та незліченною кількістю родин, які завдяки її програмі були готові до нового етапу свого життя. Тут готують не просто до народження дитини, а до усвідомленого батьківства, допомагаючи майбутнім татусям і матусям з упевненістю зустрічати всі виклики та насолоджуватися кожною миттю нового досвіду.
Ми відзначаємо річницю Академії майбутніх батьків. Академія майбутніх батьків – це своєрідна школа для майбутніх мам і татусів, для бабусь і дідусів, щоб день народження дитини став найбільшим святом, найщасливішим днем. Тут готують вагітних жінок до найважливішого дня у житті, до дня народження дитини.
За цей рік слухачами академії стали понад дві тисячі сімсот осіб. Тут не лише навчають, як фізіологічно підготуватися до пологів, а й формують емоційний та психологічний фундамент для свідомого батьківства.
Ми хотіли донести до, для майбутніх батьків, що материнство, вагітність – це легко, просто, і якщо знати деякі нюанси, все буде відбуватися на позитиві, дуже емоційно, класно, безболісно, і можна бути готовим повністю до будь-яких ситуацій, що з малечею, що з вагітністю.
У рамках Академії майбутніх батьків діє і татусева школа – окремий напрям, де чоловіки дізнаються, як підтримувати партнерку та піклуватися про новонародженого. Тематика лекцій в академії надзвичайно широка – від підготовки сумки в пологовий до догляду за немовлям, особливості вакцинації та грудного вигодовування.
Лекції є на будь-який смак, можна так сказати. Це лекції акушер-гінекологів «Мої щасливі пологи». Давайте побалакаємо про сумісна лекція акушер-гінеколога, неонатолога та анестезіолога. Пологи без болю. Дуже у нас популярна татусева школа, саме лекції для майбутніх татусів.
Е, Дуже багато лекцій для діток, е, про діток. Це вакцинація новонароджених, грудне вигодовування, секрети малюків першого року життя.
Дуже багато лекцій, і лектори всі молоді, талановиті, натхненні медичні працівники, які докладають максимум зусиль для того, щоб їхні лекції були цікавими, пізнавальними. Вони е, беруть надзвичайно багато такої корисної, нової, новітньої інформації з різних джерел. Це такий європейський досвід.
Утім, на відміну від Європи, де за подібні курси доводиться платити чималі суми, у перинатальному центрі майбутні батьки отримують усі знання і підтримку безоплатно. На річницю академії для майбутніх мам організували сеанс з арт-терапії, адже психоемоційний стан жінки під час вагітності і після вкрай важливий.
Арт-терапія – це такий метод взаємодії із фарбами, взагалі із собою, коли можна е, певні свої стани їх трансформувати. Тобто, коли ми взаємодіємо з фарбами, коли ми десь е, малюємо пальцями, коли ми десь е, перемикаємо увагу, це дає можливість е, зменшити тривожність, це дає можливість розслабитись, це дає можливість е, вперше спробувати щось для себе нове. І тому це і терапія, тому що творчість, вона завжди зцілююча.
Слухачами академії майбутніх батьків стають не лише ті, хто чекає на первістка, а й досвідчені батьки, адже знань і підтримки ніколи не буває забагато. До прикладу, серед учасниць і сестри-близнючки, які переїхали до Чернівців з Одеси. Обидві вже мають дітей і добре знають, що таке щастя материнства. Утім, попри досвід, вирішили все ж долучитися до академії, щоб підготуватися до нових пологів і поділитися досвідом з іншими.
Це насправді дуже цікавий захід. Чому? Тому що жінка в такий період знаходиться в дуже чутливому такому стані, і емоційному, і фізичному. Тому дуже класно, що ви організували такий захід, де ми можемо поспілкуватися, змінитися, помінятися контактами, досвідом. А, тому ну, у нас вже був певний досвід, а комусь він буде корисний.
Це дуже класна ком'юніті, ти спілкуєшся з іншими дівчатами, не тільки обмінюєшся контактами, навіть можна знайти і подруг, з якими ти можеш і в подальшому спілкуватися.
А от пані Юлія лише готується стати мамою вперше. Каже, хоче зустріти народження дитини з розумінням процесів і внутрішньою впевненістю.
Лекції проходять в дуже цікавому форматі, тому що е, так підібрані матеріали, що ми дізнаємося і про себе більше, і про те, е, як ми будемо почуватися після пологів, і про те, що треба е, нашим малюкам майбутнім. Я маю на увазі, як правильно сформувати сумку в пологовий будинок, а також е, як сформувати аптечку для новонародженого. Тобто теми такі актуальні, які допомагають нам, майбутнім мамам, е, розуміти, що, що з нами буде відбуватися далі.
Зустрічі в Академії майбутніх батьків відбуваються щотижня з вівторка по четвер з дванадцятої по чотирнадцяту. Детальну інформацію можна знайти на сторінках центру у соціальних мережах.
Користуючись нагодою, я хочу сказати, що ті жінки, які пройшли Академію майбутніх батьків, які слухали лекції, які спілкувалися з медичними працівниками, їм потім набагато простіше в той момент, коли вони приїжджають народжувати.
Ми чекаємо на майбутніх батьків, на татусів, на бабусь. Приходьте, завжди раді. Все буде класно.
Аліна Рябко, теми дня ТВА. восьмого червня на міському пляжі у Чернівцях трапився нещасний випадок. До служби порятунку надійшло повідомлення про зникнення жінки у воді. За словами свідків, шістдесятирічна особа зайшла купатися та раптово зникла з поля зору. Відпочивальники викликали рятувальників, які підняли тіло вже без ознак життя. Його передали правоохоронним органам для встановлення остаточних причин смерті. Того ж дня стався ще один інцидент на річці Прут. Дві жінки, які відпочивали на пляжі під час купання, потрапили у сильну течію, але їм вдалося втриматися на острівці посеред річки. Там вони очікували прибуття рятувальників. Жінок доправили на берег неушкодженими. На Буковині судитимуть наркодилера за збут галюциногенних речовин та відмивання грошей. Під час досудового розслідування слідчі поліції встановили, що двадцятивосьмирічний мешканець Чернівців налагодив схему заробітку шляхом продажу заборонених речовин. Так званий бізнесмен отримував замовлення через телеграм-канал, який в подальшому збував через поштові відділення і шляхом залишення закладок. Серед забороненого товару амфетамін, альфа-пі ві пі і канабіс. Кошти, які чоловік отримував незаконно, легалізовував та перераховував на електронний гаманець. Під час обшуків за місцем проживання наркодилера правоохоронці вилучили низку речових доказів, серед яких наркотичні засоби, психотропні речовини у особливо великих розмірах. За скоєне обвинуваченому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Шахраї продовжують полювати на довірливих користувачів соціальних мереж. Цього разу їхньою жертвою стала п'ятнадцятирічна мешканка Чернівців, яка намагалась знайти підробіток в інтернеті. Як повідомляє поліція, шостого червня до Чернівецького районного управління звернувся сорокарічний місцевий житель. Він розповів, що його донька потрапила у шахрайську пастку. В одній із соціальних мереж дівчина натрапила на оголошення про дистанційну роботу. Зловмисники представилися роботодавцями та під цим приводом переконали її переказати власні кошти на невідомі банківські рахунки.
У результаті дівчина втратила п'ятсот сорок вісім тисяч гривень. За словами батька, вона діяла самостійно, не підозрюючи, що має справу з аферистами. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України – шахрайство. Досудове розслідування триває, а поліція Буковини вкотре закликає громадян бути обачними під час пошуку онлайн-заробітку. Мистецтво через призму різних країн та досвідів. У Чернівецькому краєзнавчому музеї організували унікальну зустріч з українсько-канадським художником Тарасом Полатайком. У неформальній атмосфері охочі могли поспілкуватися з відомим чернівчанином про те, як життя за межами України вплинуло на його ідентичність та творчість. Отож, детальніше про це розповідаємо уже за мить.
Тарас Полатайко – художник, у творчості якого можна відчути глибоку філософію та візуальне задоволення, а в його мистецтві можна розгледіти вплив різних культур та досвідів. І, як розповіла керівниця краєзнавчого музею, не випадково саме його постать обрали для продовження втілення проекту творчих зустрічей зі знаними буковинцями-діаспорянами, ім'я яких відоме у світі, і при цьому вони не поривають зв'язків зі своєю батьківщиною.
А сьогодні ми фактично оновлюємо проєкт, який був започаткований в дві тисячі двадцять першому році відділом «Буковинська діаспора». Називався він «Четвертий вимір. Мистецький, Мистецька п'ятниця». І з початком війни ми цей проєкт прикрили.
Оксана Пелех додає, що неймовірно тішиться тим, що поновлення проєкту відбулося саме з Тарасом Полатайком.
Я зараз щаслива тим, що ми поновлюємо цей проєкт з художником, визначним художником, з митцем, людиною, яка відома всьому світові, який є чернівчанин. Він довгий час прожив в Канаді, і його знають в усьому світі, і фактично ми пишаємося тим, що він наш.
Тарас Полатайко поділився з журналістами ТВА історією свого творчого шляху, тим, що дозволяє йому транслювати власні почуття та настрої через мистецтво.
Я народився в Чернівцях і в дуже ранньому віці поїхав з міста. І потім мене носило світами, вчився в різних країнах, в різних країнах жив, потім в основному в Канаді і в Америці, і там якби зробив кар'єру художника.
Митець розповів, що нині в його доробку велика кількість напрацювань, які не відносяться до конкретної теми, однак охоплюють великий спектр емоцій та подій. Історії про кращі з цих творів митець підготував на розмову з відвідувачами у дворику краєзнавчого музею.
Це буде ретроспектива, це буде суміш всього. Від самого початку я, власне, в Чернівцях хочу показати такий якби розширений варіант показу, оскільки, ну, це для чернівчан, я чернівчанин, хочу пояснити, яким чином воно Чернівці вплинуло на мій розвиток як художника.
От, і хочу з раннього, з ранніх робіт показати там до, до пізніх.
Зважаючи на вагомість доробку Полатайка, організатори прийняли рішення вийти за рамки однієї зустрічі. Вже найближчої п'ятниці можна буде стати учасником другої частини мистецької історії. Організатори планують провести її у форматі «Ніч у музеї».
Цикл буде з двох зустрічей сьогодні і тринадцятого числа. Ми всіх чекаємо в краєзнавчому музеї, в нашому дворику. Я впевнена, що це буде дуже цікаво і що це буде з подовженням. Тобто ми будемо цей цикл далі продовжувати.
Як переконана Оксана Пелех, Тарас Полатайко – один із тих митців, хто не звик мовчати. Його потужні роботи, що промовляють до глибин душі, вже підкорили світові галереї Торонто, Берліна і Нью-Йорка. А зараз і Чернівці отримали унікальну нагоду не лише побачити його твори, а й почути самого художника наживо, відчути його енергію та щирість. Ця творча зустріч – наче подарунок для міста, що вкотре підтверджує, мистецтво здатне об'єднувати та надихати, особливо у наш непростий час. Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
На цій ноті наш випуск завершуємо з побажанням хороших подій, приємних думок та вдалого робочого тижня. До зустрічі на ТВА.